Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Цей світ небезпечний і часто небезпека пов'язана з нашим здоров'ям. Чому, наприклад, родина не може мати дитину? Перенесені хвороби, екологія, гени. Причин багато. Сьогодні ми розкажемо вам про штучне запліднення. Незважаючи на те, що до нього вдається чимало українських родин, не всі правильно розуміють, що це насправді. Ми розставили всі крапки над «і» та розібралися до кінця, тож тепер хочемо розказати про цей спосіб вам. Наш наступний сюжет для тих, хто впав у розпач, і тих, хто скептично ставиться до науки.
Живете собі, горя не знаєте, і все здавалося б добре, але діток немає. Вже й ім'я для малюка обрали, усіляких дрібниць накупили, навіть золоту рибку закидали своїми проханнями. А завагітніти ну ніяк не виходить. Вам допоможе новаторський підхід до проблеми. Штучне запліднення, наприклад. Сьогодні існує чимало клінік, які можуть вам у цьому допомогти. Ось, скажімо, Київський центр планування сім'ї. А щоб про вагання забути, радимо до психолога спершу навідатись.
Если есть эта ситуация сейчас, и она требует рассмотрения, то тут важно смотреть на эту ситуацию не с осуждением, а с пониманием того, что делать дальше. Для того, чтобы пара смогла решить этот вопрос, в первую очередь мы видим друг в друге действительно союзника, единомышленника, любимого человека, с которым я могу проговорить любую тему и по отношению к этой теме выстроить определенную хронологию событий.
Збадьорились і до справи. Тепер ознайомтесь, як це дитина в нетрадиційний спосіб. Отже, найбільш відомими методами штучного запліднення є ЕКО, штучна інсемінація та ІКСІ. І не бійтеся страшних назв. Яка процедура підійде саме вам, порадить лікар, зваживши на всі за і проти вашого жіночого організму.
Проведення процедури штучного запліднення, ризик травматизації або виникнення якихось інших пошкоджень, які наносять шкоду організму жінки, мінімальний.
Та буває і так, що лелека запізнюється через татусів. Тож, любі чоловіки, треба більш обачно ставитися до свого здоров'я та здоров'я друзів своїх менших.
Мужчины могут быть бесплодными благодаря или за счет врожденных генетических факторов. В подавляющем большинстве случаев бесплодие приобретенное. Факторы здесь самые разнообразные, начиная от перенесенных в раннем детстве заболеваний, в первую очередь это инфекционный паротит или так называемая свинка.
Тож тепер ви майже готові до штучного запліднення. Необхідні папери зібрали, усі потрібні аналізи зробили. Час і про малюка подумати, щоб був здоровим і сильним. До речі, хочете двійню? А може дівчинку? Замовляйте.
Иногда, когда пациенты к нам обращаются, они сразу говорят, что, учитывая, что столько лет они не могли забеременеть, они хотят сразу двойню или тройню. Мы категорические противники подобных стахановских методов в акушерстве, потому что очень много осложнений и сложностей несут за собой подобные беременности.
На определенной стадии, скажем, 3 дня, мы можем взять у эмбриона одну клетку. Это никак не скажется на дальнейшем развитии этого эмбриона. Сделать анализ хромосомный и посмотреть, относится этот эмбрион к мальчику или к девочке.
Оскільки штучне запліднення – задоволення не з дешевих, з матеріальної точки зору теж доведеться підготуватися як слід. Але це навіть на краще, маєте змогу побавити малечу своєю щедрістю від самого початку. Загалом, хоч рівень успішності згаданих процедур і не стовідсотковий, він все ж вартий того, щоб спробувати. Адже часи, коли термін «діти з пробірки» викликав сумнів, давно пройшли.
Жінка передає дитині той свій генетичний потенціал, як та, що народжує самостійно і яка завагітніла природним шляхом, так і та, якій застосовано штучне запліднення.
Один сміливий крок може вирішити дуже багато. Тож, стаючи героями такої історії, ви все більше наближаєтесь до омріяного моменту.
Батько може увійти.
І після цього усі старі сумніви одразу зникають. Тож пам'ятайте, власне щастя поза статистикою.
Дитина – сенс життя кожної родини. Хоча сучасна жінка часто спершу будує кар'єру, а вже потім народжує. Але вона все одно народжує, проти природи не підеш. Всі потрібні для цього поради ми вам дали. Користуйтеся на здоров'я. Маєте інші теми для досліджень, надсилайте їх на сайт www.ramus.com.ua. Для нас немає запитань, на які ми не можемо відповісти. А вже завтра в центрі уваги опиниться такий вид дозвілля, як їзда верхи. Ви побачите, як ми падали з коня, вставали та знову падали. І все заради вас. З вами у студії була Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Побачимось!